Путін відчайдушно потребує угоди про припинення вогню, але не хоче цього визнавати публічно.
Заявления, которые звучат все чаще.
Глава К Н Р Сі Цзіньпін з ним в одному човні. Але президент Сполучених Штатів Джо Байден навряд чи стрибне до нього, скориставшись цим уявним шансом домовитись про припинення вогню. Бо він пообіцяв, Америка не вестиме переговори за спиною України. Країни колишньої Радянської імперії, які прагнуть зміцнення своєї незалежності, не можуть дочекатись, коли рашистська армія буде розгромлена в Україні. У цей момент мрії Путіна про відродження Російської імперії підуть прахом і перестануть створювати загрозу для Європи. Розгром російського імперіалізму матиме далекосяжні наслідки для решти світу. Він принесе величезне полегшення відкритим суспільствам та створить колосальні проблеми для закритих. Але що найважливіше, він дозволить світові зосередитись на найголовнішій проблемі, яка зараз існує на планеті. Це проблема зміни клімату і, відповідно, вирішення проблеми світового голоду.
Виглядає якось це дуже багато знаками питання, наскільки ці боєприпаси китайські могли до рук росіян потрапити. Знову ж таки, японська преса про це пише. Нема підстав не довіряти, знову ж таки, журналістам з, з тієї країни, але все-таки, які висновки ми поки що такі проміжні можемо зробити, особливо на тлі цього візиту китайського лідера до Росії? Ваші думки?
Ну, знаєте, якщо ми вже маємо таку певну дивну ситуацію, коли в руках вагнерівців, які зараз намагаються штурмувати Бахмут, опинилися китайські копи американської гвинтівки М шістнадцять, і це спочатку ці от пригожинці показали, дивіться, які ми тут, ну, хоробрі і браві, захоплюємо трофейні М шістнадцять, а потім виявилося, що це навіть не те, що штатна якась там китайська штурмова гвинтівка, а просто там версія, скажімо так, мисливський карабін для цивільного ринку. Але навіть якщо така от зброя купувалася у Китаю, і навіть Китай був помічений тому, що він дає супутникові дані і знімки для тих самих вагнерівців, щоб штурмувати Бахмут, і причому продавав це напряму, і це вже ставало предметом, скажімо так, певних санкційних заходів, то питання того, що китайці могли там навіть через якісь треті країни або там через якісь прокладки, але навіть продати певну кількість боєприпасів Російській Федерації, ну, ми тут, в принципі, виключати не можемо. Так, якось виглядає доволі специфічно, що ми тут в цій оповіді танцюємо від е, слів японського видання, але, з іншої сторони, кому як не японцям зараз найбільш уважніше стежити за тим, ну, скажімо так, за ситуацією в військовому комплексі Китаю, ну, чисто тому, що японці, здавалось би, така мирна, е, там, далека країна, але і навіть японці зараз готуються до масштабної війни і тому подібне, там проти Китаю, проти Північної Кореї, томагавки закуповують, відповідно, раз уже такі масштабні зусилля, то і відстежити, що там з снарядами і обміном е, між Китаєм та Росією, в принципі, цілком можна. Тому, е, скажімо так, ще певна логіка, що в тому, що росіяни в теорії могли би купити снаряди в китайців і або мали би такий інтерес, вона є. Ну, чисто тому, що, ну, а де росіянам брати ще снаряди? Всупереч там певним уявленням, ну, е, якісь там радянські арсенали, вони не безмежні, настільки не безмежні, що, скажімо так, один із характерів такого трафіку між Росією та Білоруссю, це коли росіяни у Білорусі, скажімо так, колядують старі списані снаряди, білоруси беруть якусь там денежку за те, що вони ці снаряди начебто ремонтують, а потім той весь металобрухт просто підняється на наших полях або на наших позиціях, тому що, ну, десь в середньому двадцять відсотків снарядів, які росіяни відстрілюють, ну, вони просто не розриваються, тому що не кондиційні. А скільки розривається там, скажімо, на місці на позиціях у росіян, ну, прямо в гарматах, ну, на жаль, ми цього поки що не дізнаємося, але, думаю, після перемоги нас така статистика теж порадує. Ну, і, скажімо так, тут ще ж виникає питання, і, а де ж ще там снаряди найбільш ходових калібрів радянських брати росіянам, аніж у китайців, ну, тому що, скажімо так, якби у Північної Кореї снарядів було б багато, вони би не бавилися ті всі ракетні програми. Ну, а, а Іран, в принципі, не має там виробництва снарядів калібру сто п'ятдесят два міліметри, виробництво снарядів калібру сто двадцять два міліметри доволі обмежене. Свої снаряди калібру сто двадцять два міліметри до градів іранці виготовляють, а в них там є більш пріоритетний покупець, ну, Хезбола, наприклад, з Лівану. Тому от коло постачальників снарядів, які би, яких би Росія могла би купити їх, ну, воно насправді обмежено Китаєм, ну і, можливо, просто ще справді північно-корейськими сателітами, ну, тому що повідомлення американців про те, що якусь партію боєприпасів вагнерівці купили в Північній Кореї, ну, вони ж теж звідкись взялись і мали якусь певну підставу.
Давайте спробуємо зрозуміти, до чого можуть домовитися в плані можливого військового постачання чи обходу якихось санкційних механізмів китайські комуністи, російський ФСБшник, тому що сьогодні розпочнеться їхня зустріч в Москві. Хочемо зрозуміти, власне, чи є у них перспективи домовитися, власне, про якусь тіснішу співпрацю саме в плані збройному.
Знаєте, я, мабуть, тут повідомлю дуже неприємну новину, але саме військово-технічна співпраця між росіянами і китайцями значно ширше, аніж нам уявляється, в принципі, хотілося б, і її розвій далі, в принципі, залежатиме виключно від політичних домовленостей, ну, які будуть укладені між сьогодні між цими двома бандитами. Ну, почнімо з того, що, наприклад, у Китаї є дослівна копія російської ракети «Калібр» три ем чотирнадцять і три ем п'ятдесят чотири, ну, тобто для берегових ударів, ну і для протикорабельних. Там просто різниця в тому, що протикорабельний калібр б'є всього там, ну, майже триста кілометрів. Ну, у китайців ця ракета має індекс ігрек джей вісімнадцять, ну і вони її, в принципі, не приховують. З іншої сторони, зараз Росія виготовляє, ну, виконує контракт на тридцять палубних вертольотів Ка п'ятдесят два К, ну, в принципі, ті самі, які там наша П П О успішно збивала, просто зі своїми специфікою, там, необхідною для палубного вертольота. І ми, в принципі, я думаю, всі розуміють, ну, для того, щоб атакувати Тайвань. Ця от історія про те, що е, комплектуючі для виробництва С чотириста, для виробництва Су тридцять п'ять, для виробництва взагалі тих самих вертольотів Мі сімнадцять, які ну, свого часу, наприклад, намагалися штурмувати Гостомель, вона теж має місце. У Китаї є насправді дуже великий, ну, парк техніки радянського виробництва, або придбаний Радянського Союзу, або придбаний вже Російської Федерації, або скопійований. І, в принципі, це ми зараз говоримо про якісь такі більш ходові речі, ну, там як гаубиці Д тридцять, копія гаубиці, там, наприклад, ці, там, не гвозді, калібр сто двадцять два міліметри, схожа на Т шістдесят два і Т сімдесят два, ну тому що там спеціалісти по сходу, вони, в принципі, можуть вирізнити різницю між китайським і російським танком. Тобто, на жаль, там занадто все дуже широко. Там навіть якщо рахувати, ну, от китайців є в теорії, називаємо так, для них зайвих сто винищувачів типів там Су двадцять сім, Су тридцять, Су тридцять п'ять різних модифікацій. І такі літаки, якщо буде політична воля, Китай може легкістю віддати росіянам назад. Тим більше ще одна специфічна історія, ну, яка, скажімо так, на Заході вже теж викликає питання, чому нема санкцій проти Росатому? А тому що, виявляється, в минулому році росіяни продали китайцям матеріалів для виробництва ядерної зброї, ну, десь приблизно на півмільярда доларів, і цих матеріалів вистачить китайцям, щоб наступні дванадцять років свій ядерний арсенал збільшити в три рази. Там приблизно чи більше. Там десь підрахунок американці наводили до тисячі п'ятисот ядерних боєголовок у Китаю. Ну, можемо уявити, наскільки там все занадто широко, і тут в буквальному сенсі все залежить хіба що від політичних домовленостей, до чого там домовляться Сі і Путін. Чи це будуть і далі такі приховані поставки, про, скажімо так, як, можливо, ну, із тих речей, які я там зараз озвучу, вони рідко обговорюються, або, можливо, китайці, в принципі, відкриють такий собі ленд-ліз для росіян. Ну і це для нас відкриє трохи неприємні перспективи.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.